Вітання всім. Буде у нас невеличкий призив війни трьох королівств. Цього разу дали на 4 спроби, і там щось ще були спроби. Напевно, ні на кого не розраховую, адже перед цим дали Медхаммер і ще й з реклами випала Фріг. Вчора, здається, чи позавчора. Тому <laughs> навряд чи мені тут щось дадуть, але в мене вже є на дві спроби обміну. Тому, думаю, цього разу когось спробувати половити. Ніби Любей не виглядає ще непогано. <clears throat> Адже контратака. Ну і, звісно, ЦАО. Дяо в мене є. Буду Джугеляна чекати вже, напевно, на наступний раз. Так, всі махінації я провів. Ресурси позбирав. О, ще перепрошую, потрібно забити казарму, щоб були. Добре. Декілька сірих жетонів. Двійка ні. Двійка знову ні. Та що таке? Того разу, як було багато двійочок, випала Метхаммер. Так, одиничка є. Чудово. Давайте тут Х20 крутнемо по-бистрому, швидко. Так, трійка, трійка, четвірка, трійка, четвірка, трійка. Щось взагалі біда. Ну, це <clears throat> дуже поганий. Дуже погана спроба була. Давайте ще одну. Четвірка, трійка, четвірка, трійка, четвірки. П'ятірок все скінчились? Ну, альфа, одненька альфа за 20. Ну, хоча мені тут інколи і по 6 падало за 10, за Х10 6 альфа ефірів, тому можливо і непогано. <clears throat> Добре, давайте переходити до самого призиву. Давайте десь тут на перетині є 9 спроб. Поїхали. А вдруг щось випаде хороше. Ну, Бальтазар це не те. Давайте ще разок. І ж так. Напевно, невчасно я зайшов в калітку. Трійки, дві, дві стандартні. Тайром, ну так. Приємного мало. Нажгар, ні, взагалі, ніби глухо. Так, давайте вийдемо якось ось тут на перетині. Та ну капець.
Скільки сидіти мучитися з тим ВТК, підбирати цілі? Ні. Хоч бери та й зупиняйся, але що зупинятись? Три спроби лишилось. Їх всього було 9. Лютан. Ну, Лютан було б добре, якщо б я його не впіймав день чи два тому. Ну, але вже хоча б нестандартна трійка. Лі нестандартний. Ну, давайте тут останню спробу зробимо. І Гунар. Так, ну хоч скриньку закриємо. Цього разу їжа. Чомусь не знаю, чомусь в мене враження, що мені Седзи випаде. Ну, але, звісно, хочеться, напевно, Любея або Цао. Давайте дивитись, хто прийшов. Синій Цао. Це чудово. Цао все ще він, напевно, по статам не дуже то й просівший. Та, ну, звісно, 2800 під загін. 4 4200 якихось в нього точно буде під загоном. Головне тепер загін під нього знайти. Але це доволі непогано, хоч і повільний, мені здається, по великому рахунку, найкраще я знову звідси витягнув. Тому ніби чому його жалітися. П'ятірка є, звісно, не новенька, але тим не менше. Що ж, тоді будемо, напевно, завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.